Всім привіт, друзі! Сьогодні говоримо про Assisterr. Ще одне відео, щотижневе відео, огляд, можна сказати, новин, апдейтів в проєкті. По суті, за останній тиждень нічого такого надзвичайного не відбулося, того я ще раз хочу наголосити про те, чому Assisterr крутий проект, чому варто його відпрацьовувати, тому що проект дійсно попадає зараз в наратив. Це є створення AI-агенту, тобто AI-наратив, штучний інтелект і тому подібне. Зараз все це пушиться, ми бачимо, прийшов Трамп, робить дуже багато для криптовалюти, тобто все це піариться, і AI-агенти, AI-шитки, і дуже багато всього, що зв'язано зі штучним інтелектом, зараз на хайпі. Тому Assisterr проект дуже круто попадає в наратив. Я думаю, це найголовніше, про що можна сказати, тому раджу всім. Звичайно, що DYOR, я не маю ніяких фінансових порад, не маю права, точніше, їх давати, але я можу виразити свою думку і порекомендувати те, що цікаво мені. Отже, Assisterr дуже цікавий проект, який дійсно зараз у наративі, дійсно зараз попадає в тренд. Тому відпрацьовуємо по максимуму цей проект, відпрацьовуємо тестнет, відпрацьовуємо дуже круту рольову систему в Discord, яка мала апдейт. Буквально нещодавно додали нові ролі, нові умови. Треба було, щоб зберегти роль OG, змінити три статті, а не одну, як раніше було, і дуже багато іншого. Тому переходимо в Discord, цікавимося. Забираємо всі можливі ролі, які можна. Також переходимо в тестнет, використовуємо, запускаємо свого агента штучного інтелекту, який нам пропонує Assisterr. Також за запуск цього агента нам будуть додаткові реварди. Тому читаємо умови, все це гарно прописано в документації, гарно все це публікується, вам можуть допомогти в соціальних мережах, в тому ж самому Діскорді. Там, звичайно, є модератори і люди, які можуть вам допомогти, амбасадори і тому подібне. Тому звертаємо увагу ще раз і ще раз на цей проект, тому що гем стоїть буквально перед нами, і гріх не використати цей проект, і який нам дає дуже круті можливості, тобто тестнет, тобто активності в Діскорді, і кожен знайде, як проявити себе в цьому проекті. Тому підтримуємо цей класний проект. Я знову ж таки буду записувати далі нові цікаві відео про цей проект, якісь апдейти, новини, якщо будуть, обов'язково буду зразу ж публікувати нові відео. Тому слідкуємо за каналом, слідкуємо за Assisterr, робимо контент, розвиваємося разом з проектом. Це смарт як для себе, так і для проекту. Можливо, в майбутньому це винагородить нас ще й певними ревардами. Слідкуємо за інформацією, поки що нічого не анонсовано, але думаю, попереду дуже багато цікавого. Всім па-па, до зустрічі!